Так, ну що, у нас попереду базар-вокзал, ми будемо їхати на Пражську ліворуч. Тут зелененький, але це, до речі, світлофор з пішохідного переходу, а не перехрестя. Поняла?
Угу.
Клацай лівий. Це, блядь, правий. А я хотів лівий, да?
Вибачаюсь.
Добре, нічого страшного. Підкрути, зайди в його траєкторію. Отут розривчики, бачиш, де його заднє колесо?
Угу.
Вони намальовані. Трамваю зліва не буде?
Ні.
Хорошо. Ми прокотимося трішки далі, коли він проїде. Він там щось... А, він когось пропускає. Ну, отлично. Котись далі, чисто на тормозі. Котись. Трамваю ще раз немає?
Ні, ні.
Добре. Ось на розривчики заходь, підгазни. На перші трамвайні заїжджай. Добре, правого трамваю немає?
Ні.
Добре. Отак от перпендикулярно до забору на другім. І тут зупиняєшся мордою на друг. Тільки не так різко.
Я, да, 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 да.
Да? Ніжно, ніжно. Пригальмуй, Тесла, ну і нахрін. Вона може швидко поїхати.
Так.
За нею більш нікого не буде, да?
Нікого.
Зліва нас не підріжуть?
Ні.
Да? Можемо їхати?
Так.
Підгазни. Глянь ще, добре.
Нікого.
Глянь ще, добре.
Нікого.
І заводь плавно. Привідпусти газюльку. Клацай правий. Вона наша.
Наша.
Справа, дивись, зліва, дивись, велик їде справа.
Нікого.
Ще раз глянь, та туди аж з плеча, поняла? Якщо вже стала, дивись з плечей. Можна буде?
Так.
Після неї можна буде?
Так, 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 так.
Давай. Через дзеркало подивляйся, ми будемо зміщуватись, бо це ми в лівій смузі, а тут є ще права. Дзеркало велика немає?
М, Поки ні, нікого.
Добре. Добре. З плеча вже туди дивись і заводь, заводь.
Е, я встигаю.
І ще раз можна?
Так.
Хорошо. Уже лівий клац-клац. Заєбісь. Підрівняй, підрівняй, підрівняй. Поближче до зустрічки. Ти готуєшся вже до розвороту, поняла? Тут можна. Перешкода справа і зустрічка. Пригальмуй. Мордою до воріт дотягнемо. Можна?
Так.
Закручуй. Глянь з плеча, нас там не їбануть? Хорошо, не газуєш, на тормозі йдеш, на да.
Н- Ні. Ні, я не газую.
Тут справа нікого немає. Глянь з плеча зліва, ніхто не заскакує.
Поки ні. Ні.
Добре, з нахилом до керма в дзеркало, в дзеркало, в дзеркало, в дзеркало і вперед, і в дзеркало, і вперед.
А, у нас так.
Він звалив? Можна? Продублюй, продублюй. Лівий, лівий, блядь, не правий. Нахились іще. Глянь справа і вирівнюй. Глянь справа ще.
Людина зараз буде.
Добре, під'їдь і пропустиш її там уже, поняла, щоб ти вже в смугу зайшла.
Угу.
Продублюй лівий знову.
А він ви-
Справа глянь, двічі він тут вирубається. Зліва немає?
Немає, немає, немає.
Давай, подалі від людини, поближче до зустрічки, бо ми далі ліворуч, да?
Так.
Сповільнись, пригальмуй, людішок немає?
Ні.
Затягуй. Лівих контролюй, бо вони можуть проскакувати. Правих пропускай, мерс пропускає нас. Плавно йди, плавно, не газуй. Справа ще раз глянь. Хорошо, молодець.
Немає.
Заєбісь. І рівняй, плавненько виводь. Хорошо, давай, давай. А, пріоритет, скажи.
А, поступаєш дорогою.
Кому?
О, господи.
Ми прямо. В!
А, о, і.
Блять, всім!
Всім, ну, да.
Всім! Пригальмовуй, під'їжджаємо плавно от сюди. Тут немає нікого, але бачиш, хтось повертає.
Нікого.
Якби їх не було, ми б могли заїхати на трамвайні колії, поняла? В два етапи це зробити. Не протискай сильніше тормоз, не протискай, ми ж стоїмо класно, да? Можна? На трамвайчику заскочиш?
Так, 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 так.
Підгазни. Давай, не ссать, не ссать, не ссать, давай. І привідпусти. Ножку на тормоз, плавненько заїжджай.